Розпочнімо з напрямку, який може викликати найбільше запитань. Це Запорізька область, і вона найбільше буде якраз таки справді викликати, можливо, навіть і стурбованості, зокрема, нашої аудиторії, тому що на останніх мапах, на одних із останніх змін на мапі Deep State відбулися просування росіян у бік населеного пункту Плавні, просування росіян в Кам'янському, і це створює певну картинку того, що тут з'являються загрозливі обставини. Я раніше ще говорив, що справді на такому оперативному рівні тут є загрозливі обставини, які можуть виникнути у разі, якщо росіяни дійдуть до населеного пункту Степногірськ, а найпершим чином, якщо займуть висоти західніше Степногірська. Станом на сьогодні поки що цього не сталося, хоча до Степногірська, як повідомляється, росіяни добігають. Зокрема, позавчора були повідомлення про те, що шестеро росіян добігли до Степногірська, але це був шлях в одну сторону, і їх там просто-напросто знищили. Відповідно, є тут справді загрози, так, я ще раз повторюся, від висот на захід від Степногірська будуть уже потроху вороги діставати до Запоріжжя. Такий сценарій ймовірний. Я не можу сказати, що він високоймовірний, я не можу сказати водночас, що він нездійсненний, але він ну, не такою простою легкою кров'ю, скажімо так, він дасться росіянам, тому що потрібно зайти на ось ці висоти, і тільки з них буде досяжність ось тих 20 омріяних кілометрів для росіян, щоб своїми FPV-дронами досягати південних лише околиць Запоріжжя. Це мала буде втіха, скажімо так, якщо вони принаймні в принципі будуть мати можливість досягати Запоріжжя. Але я зараз хочу вам розповісти, друзі, чисто на фактах, чисто на пальцях, показавши карту висот, що це їхній шлях до Степногірська. До Степногірська, безсумнівно, росіяни рухаються, і на захід від Степногірська так само будуть рухатися. Але це їхній шлях вздовж доріг або вздовж полів, він буде дуже вкрай нелегким. Ні сюдою, ні сюдою не буде легким жодним чином шлях противника. Чому? Для цього потрібно подивитися на топографічну мапу висот, на яку я наніс поточну лінію бойового зіткнення. Ось червоним кольором ви можете спостерігати, це якраз таки є та ділянка, де ворог просунувся. І що ми, власне, бачимо? Що фактично ворог, по-перше, він не зайняв іще Кам'янське. В будь-якому випадку населений пункт Кам'янське не зайнятий. Про це вчора повідомляли аналітики Deep State, пишучи і стверджуючи про те, що в Кам'янському зараз триває, ну от ви бачите, половина лише села зайнята противником. Врешті тривають бої, росіяни намагаються його дозачистити, щоб встановити повний контроль над селом, але сили оборони намагаються перешкодити цьому сценарію, наносячи якомога більшу кількість уражень і FPV-дронами, і скидами. Тому що тут якраз таки наші позиції на висотах. Ось це зараз ми повернемося на мапу топографічну висот, і тут ось ці пагорби, вони є значними висотами, які контролюються саме нашими військами. Отже, ось вони ці пагорби. Ви бачите, де Кам'янське, воно фактично що на лінії фронту, розділене цією червоною лінією. Погано, що окупанти перейшли річку Янчекрак.
і дійшли до Кам'янського. Добре, що попереду їх чекає підйом вгору, потім спуск до Степногірська, потім знову підйом вгору на заняття висот північніше і північно-західніше Степногірська. Відповідно, цей шлях, він в принципі не може бути легким. Я спеціально навів ось цю мапу для того, щоб вас переконати, друзі, фактологічно, не брешучи, якою реально є тут ситуація. Тобто окупантам зараз доведеться підніматися своєю піхотою, потім спускатися, а потім знову підніматися. Це такий сценарій, який дасться їм нелегкою, м'яко кажучи, кров'ю. Відповідно, в якійсь паніці передчасно кричати про те, що все вже Запоріжжя потрапляє в зону ураження ворожих дронів чи ворожої, не дай Боже, артилерії, не варто, тому що цього немає об'єктивно. Реактивні системи залпового вогню так чи інакше вже можуть досягати до Запоріжжя, і це було ще значно раніше, це не є якась новина. Тому, ну, на жаль, є свої виклики, але загалом стрімко погіршеного сценарію тут спостерігати не варто. Хоча реально на Запоріжжі зараз посилюється інтенсивність противника. Я навіть наведу зараз низку фото. Ці фотографії зроблені нашими людьми на окупованих територіях. Їх розмістив Центр вивчення окупації і їхній очільник Петро Андрющенко, показуючи значний рух російських вантажівок, які за останній час почали активно переміщатися в районі Бердянська і в районі Маріуполя. За словами Андрющенка, ці вантажівки рухаються в основному у двох напрямках. Один із них – це в бік Пологів на Запоріжжі, Пологівський напрямок, тобто ось тут Пологи, ось вони. Сюди рухаються ці вантажівки. Другий на північ Донбасу, на північ на Донбас, тобто на Новопавлівський і на Покровський напрямок. Також частина рухається в бік Пологів з Маріуполя і з Бердянська. Ось сюди росіяни стягують техніку. Сюди, на Запорізьку область, от в цей район, росіяни основним чином стягують танки та системи протиповітряної оборони. На Донбас в основному тягнуть людей, велику їхню кількість. Щодо переміщення на Донбас, Андрющенко повідомляє, що таких великих колон на Донеччину вже не було давно. За кілька днів йдеться про сотні вантажівок різного призначення. А щодо переміщення на Пологівський напрямок, то давно не бачили такої кількості бронетехніки, яка б туди переміщувалася. Крім бронетехніки і крім танків, це ще, я сказав, системи протиповітряної оборони. Так от, для чого росіяни, давайте спочатку з Запоріжжям розберемося, а потім перейдемо на Донбас. Для чого росіяни можуть сюди переміщувати якусь техніку? Тому що найближчим часом вони хочуть, окрім цього району, де вони можуть мати певні перспективи тактичного плану, здійснити атаки на Оріхів. На Оріхів, причому здійснити їх з трьох боків. Фактично, це на село Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка. Саме, до речі, кадри відбиття однієї з нещодавніх атак в напрямку Малої Токмачки показали бійці 118-ї мехбригади. Ось ці відео, до речі, з використанням уже танків. Це, до речі, дивовижним чином. Давно не було механізованих штурмів, а от на днях росіяни на запорізькому саме напрямку провели цей штурм. В підсумку втратили один танк, втратили 3 БМП, 4 баги, 38 окупантів двохсотими і троє окупантів трьохсотими. Сумщина. От вчора детально поспілкувався по Сумщині з нашими бійцями, що на цьому напрямку ведуть бої. Що, друзі, розповідають наші воїни Сумщини? Отже, ось цей район лівого флангу Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка, де у окупантів, відверто кажучи, останнім часом були проблеми. Я про них багато і детально розписував. Ці проблеми зараз перемістилися до того, що фактично повідомляється, що звідси росіяни перекинули свої резерви на правий наш фланг ось цього сумського угруповання в бік Миропілля. І саме в Миропіллі за минулий тиждень було 4 такі більш-менш величенькі атаки, а зараз буде очікуватися нова тенденція наступальних дій. Чому? Тому що Миропілля, головна задача противника, в принципі, яка? Давайте переключимося на супутникову мапу, підвантажиться вона зараз, і отут буде дуже добре видно. Головна, ключова задача противника на сумському напрямку – це зайти у лісисту місцевість, у лісовий масив. Давайте я його виділю ось таким зеленим кольором, буде погано, давайте якимось яскравим, жовтим нехай буде кольором. Ось ліс виділимо на північ від Сум. Ось цей лісовий масив, який прикриває Суми з півночі. Зрештою, він тут навіть значно ширший, ось так от він фактично що розширений. Відповідно, гумочкою зараз зітремо цю лінію, щоб не здавалося, що це якихось два лісових масиви. От, це один величенький лісовий масив, який прикриває Суми з північного сходу. Ось тут у нас Суми. З північного сходу Суми прикриті лісовим масивом. І задача противника, що на півночі, ось тут, була зайти до траси і зійти до лісу, що в Юнаківці вона є такою, що в Яблунівці вона є такою, але ніде противника з цих усіх напрямків не вдалося. Відповідно, найкоротший шлях з прикордоння, з тих районів, де зараз ворог може наступати, це на Миропілля. І саме сюди, на Миропілля, а далі на Могрицю, можуть наступати росіяни з точки зору того, що вони перекинули свої ресурси з лівого на правий фланг нашого угруповання, точніше свого угруповання нашої оборони на Сумщині. Ось про такі плани противника повідомляють наші бійці. При тому в радіоперехопленнях ворога чутно, як вищі командири женуть штурмові групи уперед, за будь-яку ціну вимагають зайти в ліси, будь-якою ціною зайняти ці позиції, а командирам штурмових груп таких загонів їх заохочують місячною відпусткою. Тобто це чути по радіоперехопленням. Їм кажуть, отримаєте місяць відпустки, якщо заведете свою групу і займете позиції в лісі. Про штурмовиків ніхто не дбає, вони там насправді витратний матеріал. Командири штурмових груп, ну вони хоч якби трошки елітніші, може не самі ходять в штурми, і їм якраз таки такі бонуси у вигляді місячних відпусток обіцяють за входження в ліси Сумщини. Поки що цього, звісно, не сталося, поки що окупанти в ліси не дійшли, але в цьому районі, Миропілля, є очікування того, що можуть бути в скорому часі значне загострення інтенсивності бойових дій, тому що я раніше повідомляв про те, що ворог тут провів перегрупування і готовий до спроб відновлення, принаймні, своєї наступальної активності. Дещо призабули ми за останній час про населений пункт Тьоткіне, де окупанти продовжують перебувати і продовжують їх тут знищувати, що наша артилерія, що наші ракетники, що наша авіація. Авіація насамперед. Чергове свіженьке відео від спільноти «Соняшник», це спільнота бійців повітряних сил. Давайте на початок перегорнемо. Видно приліт снаряду, авіаційного снаряду GBU-62, це авіабомба в так звану розпалагу росіян у Глушковому. Ну, розпалага, тобто місце розташування їх в якійсь будівлі. І, ну, чудове влучання. Щоправда, влучила одна бомба, інша трошки відхилилася від свого курсу, але навіть влучання цієї бомби, мені здається, що було цілком достатньо для того, щоб нівелювати існування на цій планеті тих росіян, які засіли у Тьоткіному. Я десятки разів повторював, що в Тьоткіному у нас ідеальний сценарій. Фактично, Тьоткіне, яке є таким вклинюванням в нашу оборону, воно з трьох боків оточене нашими військами. Ось так виглядає кордон на цьому напрямку, і Тьоткіне всередині цього виступу. Відповідно, з трьох боків, раз, два, три, росіяни природнім чином тут перебувають фактично в оперативному оточенні. Тому що я думаю, що ділянки навіть і в тилу Тьоткіного так само пристрілюються усіма нашими наявними засобами. Вийти звідси ворог не може, тому що це політично невигідно. Саме тому вони тут продовжують перебувати. Ну або як же ж, не будуть же вони відступати, це не по пацанячому відступати з якихось районів Курської області, яку вони звільнили, як заявляють. Відповідно, відступати не по пацанячому, тому потрібно тримати. А тримати це означає, що потрібно далі спалювати ресурс, який сюди направляється, який з важкістю ротується, який з важкістю завозить все необхідне для ведення бойових дій, і який, в принципі, перебуваючи під перехресним вогнем наших бійців, зазнає значних втрат. Тому загалом сценарій Тьоткіного для нас дуже-дуже навіть непоганий. Далі, друзі, хочу перейти до Запоріжжя і, в принципі, ним закінчити. Не стільки про бойові дії, скільки радше про логістику, про шляхи, тому що вчора губернатор, а ні, у нас нема губернатора, sorry, у нас голова ОВА, обласної військової адміністрації Запорізької, Іван Федоров в Запоріжжі, він очолює ОВА, він повідомив про те, що завершено на Оріхівській трасі, тобто це ось тут траса, яка веде до Оріхова, повністю монтаж сітки, антидронової сітки, яка встановилася на ділянці цієї Оріхівської траси протяжністю 6,5 кілометрів. Це лише початок, як стверджує Федоров. А загалом на Запоріжжі амбітний план: понад 200 кілометрів створити захищених шляхів у межах області. Це справді амбітний план, тому що і тут, до речі, за що Запоріжжя потрібно похвалити за фортифікації, за ось це облаштування, в тому числі і сіток, оскільки в фортифікаціях Запоріжжя одним із перших, якщо не перше, закінчило повністю облаштування всіх своїх оборонних споруд. Ну і ось зараз повністю обтягнуло сіткою 6,5 кілометрів трас. Чи достатньо це? Ні. Чи потрібно більше? Так. Чи буде більше? Я на це сподіваюся. Ну зараз ми бачимо таке виконання у вигляді 6,5 кілометрового обтягнення. Загалом має бути, ще раз повторюся, 200 кілометрів. Покровськ станом на зараз – це реально не те, що точка напруження, не те, що критична, це гіперкритична точка того, що ми маємо на фронті. На жаль, противник за останній час, як ви можете побачити, він фактично вирівняв лінію фронту по річці Казенний Торець, що ось тут протікає і має постійні перспективи до просування. Найбільша наша проблема, найбільша, найтотальніша проблема в нас на цьому напрямку – це система загальної, скажімо так, брехні, суцільне спотворення дуже часто інформації. Від низів до верхів, від верхів до низів, від верхів до найвищих верхів, від найвищих верхів чорт зна що. Словом, треба змінювати цей підхід. Найгірша історія – це коли створюється ілюзія контролю. Я зараз дуже завуальовано кажу, але дуже гостро на сам початок цього огляду. Найгірше – це коли створюється ілюзія контролю чогось з метою того, щоб сподобатися командуванню, з метою того, щоб сподобатися старшому начальнику. Подекуди тримаються позиції тільки задля того, аби вони не змінилися їхнє забарвлення на мапі Deep State. Тільки задля цього. Але без вдавання у подробиці я скажу, що в нас справді останнім часом були ухвалені певні посилюючі рішення, які, я щиро сподіваюся, будуть мати позитивний ефект на цьому напрямку, саме на півночі Покровська. Район Мирнограда, стику Мирноградсько-Покровської агломерації та Костянтинівки. Району, де противник продовжує розширяти ось цю свою ракову пухлину, ракові відростки, які він тут формує.
При тому, що, ну, я ще раз повторюсь, є певні перспективи того, не вдаючись у деталі, що деякі рішення зараз дозволять стабілізувати найближчим часом ситуацію. Але, на жаль, загальна система нас пожирає. Діпстейт часто каже, брехня нас погубить. Я з ними згоден, тому що ось це утримання позицій до останнього, тільки щоби щось не змінилося, тільки щоб я не показав у карті, люди не почали панікувати, тільки щоб створювалася загальна ситуація, ще все по вертикалі. Ось це дуже паршива історія, яка просто-напросто закінчується тим, що ми втрачаємо найкращих людей. Словом, станом на зараз, за останній час, з огляду на погіршення тут загальної ситуації, по-перше, що було ухвалено, яке рішення? Рішення про евакуацію людей, дітей особливо, з Добропілля і з окремих районів Добропілля, що на південний схід, що на південний захід, з Криворізької громади. От бачите, у нас тут є центр громади Криворіжжя, це не Криворізька там область, не Кривий Ріг, не область, господи, а район, це не Кривий Ріг на Дніпропетровщині, це Криворіжжя на Донеччині, поблизу Добропілля. Ось цих от районів, які зараз небезпечні, насамперед вони небезпечні саме тому, що ворог обстрілює за допомогою кабів, за допомогою FPV, він обстрілює Добропілля. Останнім часом каби почали лютувати, що по Краматорську вони летять, що цивільна інфраструктура шалено зараз нищиться і по Добропіллю, по всіх районах, куди тільки дістають каби, а вони ще кляті почали летіти на 100 кілометрів, як повідомляє Харківська обласна прокуратура. Зокрема, вчора по Харкову такий каб відпрацював дальністю 100 кілометрів. Вони зараз все, що може, все летить по цивільних мешканцях, по цивільній інфраструктурі, саме на цій критично складній точці на Донеччині. Всього у населених пунктах, а давайте я їх назву, звідки оголошено примусову евакуацію головою Донецької військово-цивільної адміністрації. Це Добропілля, це села Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне, село Добропілля, є місто Добропілля, є село Добропілля, село Надія, Криворіжжя, Новокриворіжжя, точніше, Новомар'ївка, Новофедорівка та Ракша. Загалом у цих населених пунктах 928 дітей проживає. 928. Їх зараз найнеобхідніше першочергово, хоча це ще мало бути, як то кажуть, ще вчора, зараз їх необхідно звідти евакуювати. Ось це те, що ми зараз тут спостерігаємо. Значне погіршення, насправді, ситуації в Покровську на півночі. На півдні ворог, противник намагається зламати наш опір у Котлиному та Удачному. Їм це вдається невдачно, йдуть бої біля Котлиного. Росіяни намагаються зайти до західних околиць, фактично між Котлиним та Удачним прорватися, тому що ці два села, як такі, вони є гарними оборонними позиціями через наявність там шахт та інших укріплень.
Звідси ворог намагається прорватися до траси і вийти на населений пункт Гришине. Гришине, через яке проходить одна із трас сполучення Покровська. Точно так само росіяни через Звірове в лоб ідуть в бік 1 травня з метою того, щоб прорватися на Покровськ, уже безпосередньо зайшовши в міські бої. Власне, міські бої. Вони, ну це не міські бої, а диверсійні групи, які працюють у Покровську, вони тут є. Диверсійні групи противника в Покровськ заходять. Це правда. І, щоправда, вчора був якийсь суцільний розгін про якісь бої у місті, все, зараз все впаде, Покровськ впаде, тому подібне. Та ні, ну, ДРГ є. І саме тому зараз вчора ОСУВ Хортиця, яке працює на цьому напрямку, яке відповідальне за оборону на Покровському напрямку, ОСУВ Хортиця повідомило про те, що щодо ситуації в Покровську існує у нас такий собі режим тиші. Чому? Та тому, що щоб не давати противнику розуміння, де ми є, що ми робимо, як ми викурюємо їхні диверсійні групи. Це дуже важливий елемент для того, щоб не було ось цього friendly fire, якихось ідіотичних речей, які можуть трапитися, коли є якась тотальна... Ну, коли насправді починаються міські бої, рано чи пізно починається якась дезорганізація. Так от, щоб цієї дезорганізації не було, зараз оголошено режим тиші і додаткова інформація щодо Покровська насправді не повідомляється. Але я повторюся, головне, щоб вона повідомлялася поміж підрозділами, знизу до гори, зверху до низу, по вертикалі, щоб рухалася правдива інформація. Інакше вона нас все це погубить.